Які тренди в технологіях штучних кришталиків ока існують на сьогодні, на початок дві тисячі двадцять четвертого року? Якщо у вас катаракта або ви плануєте рефракційну заміну кришталика ока, який саме кришталик обрати, чого чекати від цього року, наступних років і що змінилося в цій індустрії? Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Детальніше про мене, про мій канал ви можете дізнатись в описі до цього відео, а зараз поїхали розбиратись. Отже, наскільки вам відомо, якщо ви вже підписник мого каналу певний час і дивились мої раніш-, ранішні відео, або якщо ви зараз починаєте шукати інтраокулярні лінзи і вже щось читали в інтернеті, ви напевно знаєте, що існують монофокальні, торичні, мультифокальні і бла-бла-бла кришталики ока. Я можу сказати, що те, що ви можете прочитати в інтернеті, це вже трошки не так, тому що ситуація за останні роки змінилась, і на, на сьогодні, відверто скажу, наприклад, виділення торичних кришталиків в окремий клас – це абсолютно несенітниця, це неправильно. Чому це не так? Тому що на тридцять років тому, коли були суто один тип моноф-, кришталиків, це монофокальні кришталики, і нічого іншого не було. Потім були е, винайдені торичні кришталики, які лікують, які коригують астигматизм. І в цей час їх почали виділяти в окрему групу, тобто є стандартні кришталики, є кришталики для корекції астигматизму. Але потім з'явились мультифокальні кришталики, кришталики з розширеною глибиною фокусу і так далі, і тому подібне. І в принципі на сьогодні є кришталики будь-якого типу з корекцією астигматизму. Тому насправді торичний кришталик – це так як опція в автомобілі, як кондиціонер. Він може бути або не бути, в залежності від потреб, а не від того, що це конкретний клас автомобілів з кондиціонером. Ну, теоретично так можна казати, але це не нісенітниця. Тому звертайте увагу, що торичний кришталик потрібен тільки людям з астигматизмом, якщо є медичні показники. І ми не будемо говорити про це як окремий тип кришталика. Чим же, в принципі, відрізняються кришталики? Ви вже знаєте, що існують чотири базових типи кришталика, а якщо ви не пам'ятаєте або не знаєте цього, коротенько нагадаю. Тобто у нас є чотири базові типи кришталики на сьогодні, на двадцять четвертий рік. Це стандартні монофокальні кришталики, які дають вам зір вдаль без окулярів, а на будь-якій відстані ближче вам будуть потрібні окуляри. Або ці кришталики можна налаштувати таким чином, що буде гострий зір зблизька, а вдаль буде зір поганий, поки ви не надягнете окуляри. Але коли ви надягаєте окуляри з монофокальним кришталиком, то зір на іншій е, дистанції змінюється. Тобто без окулярів ви, наприклад, бачите гарно вдаль і погано зблизька. Одягаєте окуляри для близі, бачите зблизька гарно, вдаль погано. Все, інших варіантів немає. Отже, коли ми говоримо про монофокальні кришталики, і в принципі, коли я кажу, кришталик дасть зір десь, а десь не дасть, це не означає, що от там, де він не дасть, там буде якась там чорна пляма, або ви нічого не будете бачити.
Це означає, що там буде погана гострота зору. Тобто все буде видно, але буде сильно розмите. Тому це означає, що вам будуть потрібні окуляри, щоб покращити, щоб бачити дрібні деталі, читати, щось там бачити дрібненьке і таке інше. Думаю, ми з'ясували, що я маю на увазі, коли кришталик надає зір або не надає, і стосовно чотирьох типів кришталиків. Монофокальний я вже сказав, другий тип – це покращений монофокальний. Вони почались, ця ера покращених монофокальних кришталиків була зроблена для того, щоб люди мали кращу гостроту зору на проміжній відстані. Це приблизно метр від очей, там, ну, ви, довжина витягнутої руки. Щоб там, де ви щось робите руками, там, не знаю, на городі, в кухні, там щось працюєте в гаражі, там всякі такі, умовно кажучи, побутові справи були кращі і легші для людини. Плюс, коли ви просто ходите, монофокальний покращений кришталик дає кращу гостроту зору, коли ви дивитесь там на якусь не ідеальну поверхню. Тому що, знов-таки, вона покращує глибину фокуса на оцій відстані, і це була сама задача. Перший такий кришталик в світі, і, до речі, він перший з'явився в Україні декілька років тому, це Johnson енд Johnson Tecnis eyhance. Дуже класна модель, її зараз дуже багато ставлять, і якщо ви плануєте заміну кришталика ока, я відверто раджу звертати увагу все ж таки на ці розширені, покращені монофокальні кришталики, тому що вони дійсно не, вони незначно дорожче звичайних, але набагато сильніше дають вам відчуття свободи від окулярів і, і, скажімо так, задоволення вашим зором. Окрім eyhance, на ринку сьогодні вже з'явились деякі інші виробники. Я буду, не буду зараз говорити про всіх, тому що мета цього відео просто розказати про тренди. Нагадую про тренди, що змінилось за останні роки і що ми можемо очікувати у двадцять четвертому, двадцять п'ятому і так далі роках в цій зоні. Огляди конкретних моделей кришталика я буду робити у мене на каналі, тобто підписуйтесь, запитуйте в коментарях, якщо є якісь питання, ставте лайки, діліться цим відео, буду вам дуже вдячний за це. З цим ми розібрались. Монофокальні і покращення монофокальні. Залишилось ще дві групи. І всіх їх об'єднує, скажімо так, певний кластер кришталиків, які називаються кришталики для корекції пресбіопії. Це той стан людей, коли після сорока-сорока п'яти років ви починаєте погано бачити зблизька. Чому це відбувається? Бо наш природний кришталик ока, він працює як автофокус в камері. Тобто ми в теорії, якщо у нас з очима все в порядку, ми бачимо вдаль добре, зблизька ми бачимо теж добре, тому що кришталик, наш, штуч, наш рідний кришталик в оці змінює форму і налаштовує фокус на будь-яку відстань автоматично. В штучних кришталиках такої опції, на жаль, немає. Існують акомодуючі кришталики, я про них трошки казав, але історія там така, що вони теж не ідеальні і вони довго не працюють стабільно, на жаль.
І навіть якщо вони працюють, в цей час вони теж не дають ту глибину фокусу, яку дає молоде око. Тому нам треба знаходити інші способи, як покращити зір без окулярів для людей зблизька. І е, у нас є два типи кришталиків, які це роблять. Це кришталики пресбіопічного типу або кришталики з корекцією пресбіопії. Е, Кожен із них має свої плюси і мінуси. І про це я багато розповідав на мої, в моїх інших відео на каналі. Дивіться, якщо будуть питання, задавайте тут в коментарях. Моя задача зараз сказати про тренди. Отже, раніше всі пресбіопічні кришталики були на основі так званої дифракційної технології. Це коли на кришталик робили такі спеціальні кільця, які змінювали траєкторію світла і надавали гостроту зору, вищу гостроту зору зблизька. Це були edof кришталики, які з'явилися у дві тисячі чотирнадцятому році, була Tecnis Symfony така модель. І десь там плюс-мінус з'явилися ще трошки раніше мультифокальні кришталики, там був перший Rezum, здається, потім був Alcon Restore, потім був мультифокальний Tecnis і багато інших. І е, те, що ви можете зараз почути, трифокальні кришталики. Отже, ця вся група кришталиків, вона була з кільцями. Але е, декілька років тому вперше італійська компанія Sifi випустила лінзу Minivel, яка давала більшу глибину фокуса з використанням дифракці... недифракційної технології. Там були різні зони, вони по-іншому працювали і надавали ближню зону без окулярів, але значить, навіщо це зроблено було? Тому що наявність кілець, наявність різних точок фокусу погіршувала якість зору вночі для людей. І у мене є на каналі відео про нічні дисфотопсії або нічний зір з кришталиком. Подивіться, тут вам поставлю посилання і внизу на це відео, щоб ви розуміли, про що йде мова. І зараз, от основний тренд, який я бачу в індустрії, ми намагаємось зменшити ці дисфотопсії. Просто так, умовно кажучи, безкоштовно зменшити їх неможливо. На жаль, коли ми намагаємось зробити більшу глибину фокусу без використання дифракційних кілець, ми втрачаємо контрастну чутливість. Про контрастну чутливість теж є відео на каналі, якщо цікаво, там досить глибока тема, можна подивитись. Але ми виграємо в якості зору, тому що у нас менший ризик дисфотопсії. І на ринок в Україні, де пару років тому вийшла достатньо цікава лінза Alcon Vivity, я про неї теж робив огляд. Вона використовує певний оптичний елемент всередині, який зменшує, ну, змінює певним чином потоки світла і надає глибокий фокус. Але ця лінза зменшує контрастну чутливість. Потрібно розуміти, що з нею потрібно бути обережним, якщо у людини є початкова глаукома, діабетична ретинопатія чи в принципі діабет. Ну там є нюанси, коли її варто не використовувати. Тому що, в принципі, як будь-який пресбіопічний кришталик, коли він значно змінює контрастну чутливість, то якість зору вночі вона погіршується. Так, у нас не буде проблем з точковими цими джерелами світла, але будуть проблеми, в принципі, з розрізнянням а, якихось низькоконтрастних об'єктів. Як у мене якось був пацієнт на консультації з vivity, а потім symfony, каже, я з vivity не бачу деталі в тінях, а з symfony, наприклад, бачу. Це не означає, що vivity погана лінза. Просто для того пацієнта у нього були проблеми з сітківкою, і там вона працювала не дуже добре. Це такий ліричний відступ. Давайте повернемось до трендів. Тобто, які тренди сьогодні існують? Більшість і більше, більше і більше компаній зараз в цьому сегменті пресбіопічних кришталиків мають два типи лінз. Перший – це лінзи розширеного діапазону зору і е, повного діапазону зору. І от якщо раніше лінзи розширеного діапазону зору, вони мали більший контраст і гіршу е, гостроту зору зблизька, але вони мали менше дисфотопсії, але вони їх все ж таки мали, то зараз з появою Alcon vivity, з появою інших моделей, наприклад, від бі ві ай, там, здається, Bausch енд Lomb нещодавно купив лінзу, але вона дуже специфічна, вона сюди відноситься, але вона для дуже специфічних кейсів. І е, минулого року Johnson енд Johnson випустив нову лінзу puresee, яка буде замінювати symfony. І е, вона так само зроблена без використання дифракційних кілець. Тобто оцей тренд, він чітко про сьогодні можна його побачити, що ми в пресбіопічному сегменті починаємо розділяти дві зони. Одна – це для людей, яким потрібна, скажімо так, нічний зір без е, якихось галоефектів, без дисфотопсій. Це можуть бути пілоти, яхтсмени, водії професійні і таке інше, військові в тому числі, або люди, яким потрібний гарний зір зблизька, бажано без окулярів, для якихось дрібних робіт. І вони готові при цьому мати оцей, оцю кількість нічних дисфотопсій, бачити не ідеальне джерело світла вночі. От, в принципі, така історія, така історія з сегментами кришталиків, куди рухається індустрія на сьогодні. В принципі, вибір штучного кришталика – це досить складна тема. Я з допомогою пацієнтам, з пошуком ідеальних моделей взаємодії пацієнта і лікаря займаюся вже майже десять років. Я почав десь про це замислювати у дві тисячі восьмому, а так активно почав займатися у дві тисячі чотирнадцятому. І можу сказати, що проблема, з яка, з якою стикається індустрія, вона існує у всьому світі. Я працюю і з українськими лікарями, з закордонними лікарями, з США, з Європою, Австралія. У мене досить багатогранний досвід, і можу сказати, що всюди є одні ті самі проблеми. Пацієнту, щоб обрати ідеальний кришталик, потрібно врахувати власні зорові потреби, потрібно врахувати, чим він, людина займається в цей час, робота, хобі, в принципі, ось цей стиль життя сьогодні, і навіть поміркувати, що може бути далі, що може бути в майбутньому. Плюс на цю всю історію треба оцінити зорові, не тільки зорові потреби, і це найскладніша історія, яка, в принципі, є найбільшим джерелом проблем в майбутньому. Далі, медичний стан людини, медичний стан ока, рогівка, сітківка, астигматизм передньої поверхні, задньої поверхні, стан очної, стан слізової плівки, макула, сітківка, це все треба загорнути. І, а, плюс яка рефракція у людини, це все треба зрозуміти, щоб скомбінувати, які типи кришталики не підходять, що, що треба виключити медично. Потім взяти, що людина хоче, що ми виключаємо або не виключаємо медично, і що є у конкретного лікаря, що є в клініці, з чим вони вміють працювати, з чим їм комфортно працювати. І це все скомбінувати. І от тоді можна отримати ідеальний результат. І це, в принципі, складно. І часто оця початкова бесіда між пацієнтом і лікарем, вона не відбувається або відбувається в якомусь дивному руслі. І для цього я декілька років тому розробив сайт IOL-adviser, який вже допоміг більше десяти тисячам пацієнтів знайти свій ідеальний кришталик, принаймні знайти тип кришталика, а далі вже спілкуватися з лікарем про конкретні моделі всередині певного, певного типу. Тобто, якщо ви зайдете в опис до цього відео, ви можете знайти I O L adviser крапка com, пройти абсолютно безкоштовну анкету на сайті, вона є там українською, російською, англійською, будуть ще додаватись інші мови, але сьогодні так. І коли ви отримаєте відповіді на свої питання на екран або на вашу електронну пошту, ви вже можете прийти до лікаря і проговорити, сказати: пане лікарю, я от хочу от такий набір, такі, таку зону кришталиків, що у вас є. А якщо ви лікар, я вас дуже заохочую теж ділитись з пацієнтами цим посиланням, або поки вони вас чекають, дайте їм посилання, хай вони пройдуться і подивіться разом, проговоріть, тому що деякі базові питання у вас одразу відпадуть. Ви вже будете бачити, на що людина розраховує, що вона хоче і чому. А далі вже займайтесь медициною. І ось тоді буде дуже легко знайти цей прекрасний баланс між потребами людини, технологіями і тим, що є у вас в наявності. Ну а повертаючись до трендів, я вважаю, що звичайні монофокальні кришталики будуть все більше і більше входити в зону покращених монофокальних кришталиків. Як це сталося колись, коли були сферичні, а потім асферичні кришталики. Зараз асферичний кришталик, він в принципі є стандартом. Хоча є ще абсолютно максимально дешеві сферичні кришталики, їх ще ставлять, їх закуповують за бюджетні кошти, в принципі, в світі так само, не так, як в Україні. Але якщо ви йдете, платите за покращену якість зору, у вас зазвичай буде асферичний кришталик, який дасть кращу якість зору. Я певен, що так само буде з цими покращеними монофокальними. А щодо от тих кришталиків, які з корекцією пресбіопії, які дають більшу незалежність від окулярів, тобто ця зона, яка називається пресбіопічні кришталики, або їх називають іноді преміальна корекція, отут же прослідковується чіткий тренд. Тобто розширена глибина фокусу, яка дає ближній зір такий, то що називається функціональний, без окулярів, але читати довго буде некомфортно. Але з більш якісним нічним зором, без використання дифракційних кілець. Або повний діапазон зору, де людина, в принципі, може і читати без окулярів. І оцей full range of vision, тобто повного діапазону зору кришталики, вони існують в Суто дифракційному сегменті технологій, і там є нюанси з нічним зором. В кришталиках з розширеним діапазоном зору нюансів з нічним зором менше, але ви платите за це тим, що у вас ближній зір менший. Тут є ще медичні нюанси, про які, напевно, сьогодні не буду говорити, але так, якщо дуже коротко, то кришталики повного діапазону зору, вони не всім підходять, тому що з ними трошки складніше працювати, і вони більш вибагливі до якості в цілому оптичної системи ока. Кришталики розширеного діапазону зору, вони таки менш вибагливі. Але в першу чергу, основне, на що треба звертати увагу, це ваші зорові потреби, ваша очікувана, скажімо так, якість зору, для того, щоб ваша якість життя була максимально оптимальна з цими лінзами. Підписуйтесь, ставте вподобайки, побачимось в наступних відео. Пока!